Хочете сорочку, як у художниці Катерини Білокур? А ми в Катрі її відтворили. Я Катерина, засновниця Катрі, і ще з січня я почала працювати над цією сорочкою. Брала старі фото, дуже сильно збільшувала і відшивала вручну на своїх шматочках, розпорювала і так по колу, поки взір не став максимально схожим. Підбирала традиційні шви. Ось тут у нас лиштва, а це вирізування. А це знаєте, як називається? Курячий брід. Ось тако лапками, наче курочка пройшлася. Далі ми віддали шматочки нашим партнерам-вишивальникам, підібрали найніжніші нитки, пом'якшений натуральний 100% льон, невагомий до тіла, найкраще, що потрапляло мені до рук. І вийшла сорочка. Не можу нею натішитись. Офіційно це наша найкрутіша робота в Катрі за всі 2 роки з точки зору техніки і матеріалів, дизайну, задумки і виконання. Переконайтеся на собі, замовляйте, є на ложка або в шоурумі в Києві можна поміряти. Я щаслива як слон. Сподіваюсь, ви теж оціните цю сорочку, як і я в неї закохалася. Що скажете? Подобається? Схоже вам до фото? Носили б таку?